Вітаю, друзі! вісімнадцяте березня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні о сімнадцятій годині за київським часом Дональд Трамп зателефонує Путіну і вони будуть говорити про припинення вогню в Україні. Трамп впевнений, що Путін погодиться припинити вогонь і говорить про те, що велика частина мирної угоди вже готова. Залишилося узгодити окремі деталі. Дещо зібрав для вас, мої дорогі підписники, тому підпишіться, будь ласка, хто цього не зробив. Ті, хто підписаний, коментуйте, поширюйте відео друзям, ну і, звісно, долучайтеся до обговорення про те, що ж нас очікує в найближчому майбутньому, як ви оцінюєте заяви Трампа. А їх трішки було, друзі. Так. Отже, про що, власне, Трамп сказав? Трамп вважає, що Росія погодиться на тридцятиденне перемир'я з Україною. Він оптимістично налаштований перед розмовою з Путіним і каже, те, що відбувається в Україні, не є добре, але ми збираємося перевірити, чи зможемо ми досягти мирної угоди, припинення вогню та миру. І я думаю, що ми зможемо це зробити. Оптимістично налаштований Трамп, і тим паче вчора навіть Путін зробив такий сигнал Трампу вже з доброї волі, підписав указ, яким дозволив окремим компаніям, які безпосередньо мають цінні папери на території Росії, були заморожені з початком широкомасштабного вторгнення, він дозволив цим компаніям продавати цінні папери. Як на мене, це справді такий жест на зустріч Трампу. Трамп також говорить про те, що багато пунктів фінальної угоди вже погоджено, але залишається ще чимало невирішених питань. Ті питання, які вони будуть обговорювати, це і територіальні питання, і в тому числі Запорізька атомна електростанція. Знову ж таки, нагадаю ще раз, у вечірньому відеоогляді я вам вчора це все розповідав. Посилання залишу в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Говорити про те, яким же ж буде фінал цієї розмови, поки що, звісно, зарано, бо у західній пресі дуже багато шириться, чесно кажучи, дивакуватої інформації, я її не хочу вам тут озвучувати і коментувати. Єдине, що рекомендую дочекатися сьогодні, саме десь орієнтовно вісімнадцятої години, думаю, що приблизно від вісімнадцятої до дев'ятнадцятої за київським часом буде вже оприлюднено прес-реліз за підсумками розмови Трампа і Путіна. Білий дім пообіцяв це зробити дуже оперативно. І також Дональд Трамп, коментуючи різні події довкола України напередодні переговорів із Путіним, говорить про те, що суперечка Володимира Зеленського під час візиту його до Овального кабінету була частиною стратегії тиску на Україну. Але вона, друзі, ще раз наголошу, не була спланованою. Тому що зараз багато несеться, що Трамп це планував, Трамп свідомо використав Зеленського в овальному кабінеті, щоб продемонструвати публічно тиск на нього і так далі. Тиснуть вони і не публічно. Але якщо є нагода тиснути публічно, вони будуть робити це, звісно, і публічно. От що, власне, сказав Трамп. Нам потрібно було змусити Україну робити правильні речі. Це була непроста ситуація, мається на увазі в овальному кабінеті. Ви побачили невелику сцену в овальному кабінеті, але я думаю, що зараз вони роблять правильні речі.
І ми намагаємося досягти мирної угоди, досягти припинення вогню, а потім і мирної угоди. Ну, тобто порядок дій абсолютно зрозумілий. Припинення вогню, розробка рамкової мирної угоди, можливо, навіть її підписання, я цього не виключаю. Хоча також як варіант розглядається сьогодні і відтягування цього процесу. Підписання буде вже після виборів в Україні. Звісно, що буде скасування воєнного стану, довкола цього ще зламається чимало списів, але головна умова – це припинення вогню. Втім, я вбачаю, що Кремль готовий на це. Залишилося чекати, друзі, ще раз наголошу, не так довго. І також Трамп заявив, що рішення про припинення постачання зброї та розвідданих Україні не мало жодних наслідків для української армії в Курській області Російської Федерації. Це, друзі, дуже важливий момент, який я хотів би вам його поточнити і закцентувати вашу увагу на цьому. Тому що довкола саме Курської операції буде дуже багато політичних заяв і в Україні, і за кордоном в тому числі. Я навіть не виключаю, що ми побачимо зміну найвищого військового керівництва в Україні, тим паче очільника Генштабу вже звільнили. Чи пов'язано це напряму з Курщиною? Поки що офіційної інформації від влади нема, офіційних коментарів нема, але все ж таки, ще раз наголошу, на це варто звернути увагу. От, власне, що говорить Трамп. Ні-ні, зовсім ні, зовсім навпаки. Це що стосується припинення розвідданих. Я думаю, що це було оцінено, і ми повинні розуміти, і ви повинні розуміти, що якщо я бачу, як хтось робить щось погане, що призведе до великої кількості смертей, єдина причина, чому я втручаюся, це людяність. Ну, така форма, вибачте, людяності у Трампа. Я втручаюся заради людяності, тому що там гине багато людей. І вчора також у вечірньому відео я вам говорив про те, що міністр закордонних справ Британії Девід Лемі вважає, що пауза в обміні розвідданих між Україною та США не мала істотного впливу на перебіг подій. І Трамп пішов навіть далі. Він заявив, що йому вдалося переконати Росію нічого не чинити щодо військових Збройних сил України на Курщині. Днями ж ви знаєте, що Зеленський і Вище військове командування України сказали, що заяви про оточення військових в Курській області – це брехня Путіна. Путін дійсно цим маніпулював. Ми не бачимо нині жодного повідомлення про те, що Збройні сили України потрапили в оточення. Вони вийшли. І Трамп говорить, я думаю, що якби не я, їх би вже не було. Мені вдалося переконати їх, тобто Росію, поки що нічого не чинити. Про це він сказав під час такого імпровізованого брифінгу, який оприлюднював Fox News. Ця теза зараз розноситься по всіх телеграм-каналах. Наскільки є це правдою, чи це є брехнею, маю на увазі слова Трампа, наскільки є великою заслуга в тому, що Збройні сили України вийшли з Курської області, як вони вийшли, скільки нас втрат, зараз інформації фактично немає. Дати адекватну оцінку цій заяві Трампа Я поки що особисто не можу і не беруся цього робити. Не можу вам радити з цього приводу щось, але просто рекомендую зараз дослухатися до того, що власне відбувається, і спробувати максимально критично підійти до цієї події. А далі слідкуйте за заявами, тому що дійсно ми перебуваємо в умовах війни, дуже багато інформації приховано, це зрозуміло, ніхто правди поки що на даному етапі говорити не буде. Головне, щоб не було, знаєте, таких у нас між собою протистоянь. Ну, з цим буде непросто. І тепер, друзі, до позиції Європейського Союзу. Учора Кая Каллас, дипломатична представниця Європейської комісії, заявила про те, що міністрам закордонних справ Є С не вдалося погодити додатковий пакет військової допомоги для України на суму сорок мільярдів євро. Попередні дні говорилося про двадцять мільярдів євро. Окремі країни виступили проти цього саме тому, що вони очікують переговори Трампа і Путіна. Зокрема, Італія, пані Мелоні, яку ми дуже сильно тут розхвалювали, як вона прихильно ставиться до України, та Іспанія поки не готові підтримати пропозицію Є С виділити Україні саме ці сорок мільярдів доларів військової допомоги. Це на цей рік. За словами дипломатів, з якими спілкувалося агентство Reuters, яке, власне, публікує цю інформацію, пропозиція знайшла відгуки в країн Північної та Східної Європи, які географічно близькі до Росії, які розуміють небезпеку Росії, її відчувають і вони усвідомлюють, що наступними після України будуть вони. Але деякі столиці Південної Європи були більш стриманими. Міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні заявив, що пропозицію слід детально обговорити на тлі майбутньої розмови президента США з Путіним, за підсумками якої стане зрозуміло, чи будуть якісь кроки вперед для досягнення припинення вогню, чи не будуть. Тобто, перекладаючи на просту людську мову, якщо війна буде продовжуватися, то тоді вони щось будуть допомагати. Якщо ні, ніякої допомоги від них не буде. І це справді буде для України дуже серйозним викликом, тому що нам все рівно потрібно брати десь фінансування для підтримки армії. Навіть в умовах, скажімо так, припинення вогню, поки що буду говорити максимально коректно. Враховуючи те, що українська економіка ну далека від того, щоб забезпечити сама себе достатніми фінансовими потребами, то це для нас буде, друзі, дуже великою проблемою. Також підтримав свого італійського колегу і очільник закордонного відомства Іспанії Хосе Мануель Альбарес. Він сказав: подивимося, якими будуть переговори, але наразі рішення з цього питання немає. Далі видання Reuters уточнює, що Італія, Іспанія, Словенія, Португалія, Греція і Кіпр входять до переліку країн, які надали найменшу допомогу Україні з дві тисячі двадцять другого року, менше ніж піввідсотка свого внутрішнього валового продукту.
Тому, друзі, ми повинні бути максимально критичними і об'єктивними до того, хто скільки надав Україні допомоги, коли ми говоримо, ну, що всі допомагають як один. Ні. В Європейському Союзі єдності, на жаль, немає. Словаччина, як ви знаєте, взагалі сказала, що вона не буде допомагати Україні ні живою силою, ні грішми, але й не буде стояти на перешкоді ухвалення рішень щодо допомоги Україні. Ну, хоча б так позиція. Звісно, вона мені не подобається, але принаймні Словаччина не шкодить, так як, наприклад, Угорщина. Але й на Угорщину, як ви бачите, знайшли інструменти впливу, дзвінок Марко Рубіо до Сіярто свого часу просто-напросто був достатнім, аби Угорщина не блокувала нам допомогу ще раніше, яка виражалася в продовженні санкцій проти Росії. Це було кілька тижнів тому. Тому я думаю, що інструменти впливу на країни Є С можна буде знайти, але, звісно, всі в очікуванні саме переговорів Путіна і Трампа, і Європа в абсолютній більшості зараз прагне, аби ця війна заморозилася. Країни ж, які ближче до Росії, вони стурбовані тим, що, ще раз наголошу, вони можуть бути об'єктом атаки після того, як бойові дії в Україні припиняться. І до інших, друзі, новин, які також, як на мене, є дуже цікавими і показовими і знаковими напередодні саме переговорів Путіна і Трампа. Я вам вчора розповідав про Ємен, про те, що Сполучені Штати Америки знову завдають ударів по хуситам, які є проксі групою терористами Ірану, і також вони свого часу отримували допомогу від Росії. І цієї ночі Ізраїль відновив удари по іншій проксі-групі, але в секторі Гази, по Хамас. Він завдав масштабних авіаударів і ракетних ударів по об'єктах у секторі Гази. Ізраїльські ЗМІ поширили заяву прем'єр-міністра Беньяміна Нетаньяху та міністра оборони із наказом військовим діяти рішуче проти Хамас на тлі відмови бойовиків звільнити заручників. Звільнення заручників Хамасом проходило дуже і дуже тяжко. Вони звільняли то одного, то двох, то трьох, навзамін Ізраїль випускав сотнями полонених заручників, які вони тримали для саме обміну. В офісі Нетаньяху заявили, що угрупування Хамас відкинуло усі отримані пропозиції від спецпосланника президента США Стіва Віткофа, який, до речі, займається і питанням України, та інших посередників щодо продовження перемир'я. І от, зокрема, видання Axios пише, що Єрусалим заздалегідь поінформував адміністрацію Дональда Трампа про те, що удари Цахалу Газі будуть відновлені. І в такий спосіб фактично він отримав мовчазну згоду. Це означає, що якщо Путін, до прикладу, не погодиться на перемир'я, то я прогнозую, допомога від США буде суттєво збільшена, і вона буде спонукати в подальшому Кремль діяти дещо по-іншому. Це і військова допомога, і санкційний тиск, про що неодноразово говорили в команді Трампа. Ну і також на тлі цих всіх подій які сьогодні в полі зору е, Сполучених Штатів Америки, а саме Близький Схід, Україна, також Трамп не забуває і про Китай. Китай, як ви бачите, викинули з переговорного процесу, так само, як і Європу. Ну, там лише Британія зараз спільно працює з Білим домом в обличчі Кіра Стармера, який займається формуванням миротворчої місії для України. Що стосується Китаю, то Трамп заявив, що китайський лідер Сі Цзіньпін незабаром відвідає Вашингтон. Хоча в Пекіні це ніяк не коментують, і я не поспішав би бути таким однозначним на місці Трампа, але Трамп посилає сигнали, що він чекає лідера Китаю у себе. Це відбудеться у час, коли між двома найбільшими зараз економіками дуже серйозна напруженість через додаткові мита, які ввели і Сполучені Штати Америки, і ввів в тому числі і Пекін. Під час засідання правління в Центрі виконавських мистецтв імені Джона Кеннеді Трамп повідомив, що ключові особи з-поміж підлеглих голови ка ен ер та сам Сі Цзіньпін приїдуть до Вашингтону у недалекому майбутньому. Називалися різні дати – квітень, червень місяць, навіть були прогнози про те, що сам Трамп полетить до Пекіну. Зараз Трамп говорить, що вони приїдуть до Вашингтону. Наскільки швидко це відбудеться, я думаю, що після того, як буде врегульовано російсько-українську війну, принаймні хоча б будуть якісь образи, тоді вже Трамп буде займатися дуже щільно Пекіном. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити щодо майбутніх телефонних переговорів між Трампом і Путіним, які відбудуться, ще раз нагадую, сьогодні о сімнадцятій годині за київським часом. Максимально оперативно вас буду інформувати про все це у себе в телеграм-каналі, у вайбер-каналі, у своїй сторінці у Facebook і також в мережі X. Посилання на них знайдете в описі під цим відео. Рекомендую вам підписатися, ви будете в курсі подій буквально онлайн. Дякую, що ви підтримуєте мою роботу тут. Пишіть коментарі, підписуйтеся, хто цього не зробив раніше. Нагадую, половина з вас, хто дивиться сьогодні мій канал та й загалом, вони не підписані, тому прошу підписатись. Запрошую вас сюди. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!